Вітаю тебе! У Даяни Ньютон Кінг було все: чоловік, син, донечка, великий будинок у елітному районі міста, блискуча кар'єра. Але одного разу вона отримала листа, який перетворив її чудове на перший погляд життя у кошмар. Даяна народилася у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Детройті, штат Мічиган. Будучи амбітною дівчиною, вона майже одразу після того, як їй виповнилося вісімнадцять років, покинула своє рідне місто. Даяна навчалася та одночасно намагалася влаштуватися працювати телеведучою. Її професійна діяльність як телерепортера почалася на маловідомому каналі. Вона постійно переїжджала та працювала в різних штатах, наприклад, у штаті Колорадо. Весь час вона була у відрядженнях, колеги відмічали її завзятість та були впевнені в її успішному майбутньому. Даяна була красивою та енергічною дівчиною. Коли треба було, вона була жорстка, а коли треба, була ввічлива та тактична. Це допомагало їй отримувати інформацію, з якою залюбки з нею ділилися люди на робочих зустрічах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона отримала запрошення від редакції телеканала, який мав досить великі рейтинги. Їй запропонували роботу у рідному штаті, у місті Батл Крік. Тепер вона вела свою власну програму та почала тісно спілкуватися з політиками та бізнесменами, що зробило її досить помітною особою у штаті Мічиган. В свої тридцять чотири роки вона була одружена за сорокап'ятирічним Бредом Кінгом. У двадцять два роки чоловік почав працювати в поліції, трохи пізніше став детективом поліції, а після того, як отримав вищу юридичну освіту, перейшов у відділ розслідування тяжких злочинів. Дружина підштовхувала Бреда до професійного зростання, і чоловік почав консультувати журналістів з криміналістики та й сам почав готувати статті для газет з невеликим тиражем. Завдяки знайомствам дружини Бред отримав кілька цікавих пропозицій по працевлаштуванню і в кінці вісімдесят дев'ятого року звільнився з поліції та почав читати курс кримінології у Мічиганському університеті. У пари був трьохрічний син Марліл, а у дев'яностому році в них народилася донечка Каттері. Так як в кар'єрі подружня пара вже нарешті досягла успіху, вони змогли собі дозволити купити будинок у елітному районі. І вони переїхали з квартири у місті у великий заміський будинок. Він стояв на краю лісу, і також до будинку належала велика ділянка землі, на якій була стайня з гаражем, сінний сарай на другому поверсі та майстерня. Недалеко проходила річка, місцевість була чудова, з іншого боку відокремлена, а з іншому не дика. Приблизно у трьохстах метрах знаходилися будинки сусідів, а поруч проходила дорога, тому п'ять хвилин на машині і сім'я вже була у місті. Ідеально.
Десь у другій половині дев'яностого року родину Кінг почали переслідувати неприємності. У Даяни з'явився божевільний шанувальник. Він дзвонив на роботу та пропонував зустрітися. Він навіть наполягав на романтичній мандрівці у Флориду. Відмови його не влаштовували, і він продовжував дзвонити з новими пропозиціями, а іноді по декілька разів на день. Всі на роботі знали про телефонні дзвінки, жінка і не намагалася приховувати свої переживання. Вона розповідала як колегам, так і керівництву. Навіть віце-президент компанії знав про переслідування Даяни і дуже їй співчував. У листопаді дев'яностого року в будинку Кінгів пролунав телефонний дзвінок. Даяна одразу відчула, що щось не так. Вона схвильовано та повільно підняла слухавку. На іншому боці був той самий таємничий шанувальник. Вона перелякалася та одразу ж кинула слухавку. Це був перший раз, коли він задзвонив до неї додому. І ось тут служба безпеки телекомпанії стривожилася не на жарт. Справа полягала в тому, що домашній номер телефону Кінгів тримався у глибокій таємниці. Його неможливо було знайти через довідкову службу або без втручання правоохоронних органів. Такому захисту підлягають усі медійні особистості в країні. Чоловік Даяни дуже добре розумів, що телефонні дзвінки такого характеру можуть бути дуже небезпечними, тому найняв двох охоронців, які були готові супроводжувати жінку цілодобово. А вже у грудні дев'яностого року невідомий вдерся у будинок сім'ї, коли нікого не було вдома. Він нічого не поцупив, всі речі залишилися на своїх місцях. Занепокоєння викликало тільки розбите скло у вхідних дверях. Але історія з цим проникненням наробила багато шуму, тому поліція почала розслідування, яке нічим не закінчилося. Після цієї події Даяна не могла знайти собі місця. В неї почалася манія переслідування. Вона підозрювала кожного, особливо своїх колег-чоловіків. Вони дуже добре знали її номера телефонів і адресу. Спочатку їй снилися жахіття, але потім почалося безсоння. Жінка постійно скаржилася чоловіку, що хтось стоїть біля вікна та спостерігає за ними уночі. Їй ввижалися темні силуети на подвір'ї, які стоять нерухомо. Здавалося, що вони ловлять кожний її рух та чують кожне її слово. Бред був досить сильно схвильований станом своєї дружини. Якщо поруч не було охорони, то він завжди тримав жінку у полі свого зору, зустрічав її після роботи зранку та супроводжував до телекомпанії. Чоловік також вжив своїх заходів безпеки, встановив спеціальну систему підсвітки ділянки біля дому. Вона автоматично вмикалася, якщо хтось або щось пройде повз датчики руху. А в цей момент сам дім занурився би у темряву. А далі справа вже би переходила до рук Бреда, який, побачивши незнайомця, одразу б задзвонив до поліції.
Також родичі надали свого добермана, гавкіт якого одразу привернув увагу Кінгів. Бред постійно перевіряв двері та вікна після того, як вони поверталися додому. Особливо ретельно він перевіряв все перед сном. Тож тепер хоча б вдома Даяна почувала себе у безпеці. Настало Різдво, на яке жінка отримала неприємний сюрприз. У почтовій скриньці хтось залишив для неї анонімний лист. Пізніше поліція кваліфікувала його як такий, що містить потенційну загрозу. В листі була тільки одна фраза «Ти мала пообідати зі мною», яка складалася із літер, вирізаних з заголовків газетних і журнальних статей та приклеєних на аркуш паперу. Лист одразу передали до поліції, яка почала розслідування, але за деякий час розслідування призупинилося через брак доказів. Але в подальшому ситуація стала кращою. Дзвінки більше не турбували Даяну, і нових листів також більше не було. Вона навіть почала з'являтися на вулиці сама. До цього жінка перебувала виключно під супроводом чоловіка або охоронців. Рано вранці дев'ятого лютого дев'яносто першого року Бред прокинувся сам. Його дружина поїхала з дітьми до своїх батьків у Старлінг Хайтс. Вона повинна була повернутися через декілька годин. Тому Бред вирішив піти на прогулянку до лісу та зібратися зі своїми думками. Коли він повертався додому, перед будинком побачив тіло своєї дружини. Вона лежала на спині недалеко від свого автомобіля, в якому знаходилися діти. Мабуть, жінка вийшла зі свого автомобіля, щоб відчинити двері гаража, і в цей момент отримала кулю. Первинний огляд тіла дозволив зробити висновок, що Даяна була застрелена з деякої відстані, з рушниці невеликого калібру. Постріли було два: один в груди у напрямку зверху вниз, а другий знизу вверх, від лобкової кістки до лівої ключиці. Судмедексперт одразу припустив, що перший постріл вбивця зробив з височини, а другий, коли вже підійшов до лежачого тіла. Щоб так вистрілити, людина мала тримати рушницю у самої землі, з якою ціллю поки що було невідомо. Виходячи з висновку судмедексперта, шериф Джон Полсон, криміналісти та детективи почали оглядати піднесені місця, які могли допомогти сховатися стрілку. Насамперед, це були крони дерев, але досить швидко місце було знайдено. У стайні на другому поверсі було вікно, там знайшли гільзу двадцять другого калібру. Викликаний на місце злочину кінолог зі своєю овчаркою вирішили зробити спробу простежити шлях відходу стрілка. Собака неочікувано взяла слід та помчала у бік річки, яка проходила недалеко від будинку сім'ї Кінгів. Там була знайдена рушниця Ремінгтон п'ятсот одинадцять. Вона була встромлена в дно річки. Також на дні було знайдено сім гільз від набоїв двадцять другого калібру. Балістична експертиза показала, що ці гільзи були відстріляні саме з цієї рушниці, яка була у річці.
На цьому відкриття кінолога не закінчилося. Пройшовши вздовж річки, він заглибився у ліс і, зробивши дугу приблизно у півтора кілометра, вийшов назад до будинку Кінгів. Виходить, що вбивця пробіг по окрузі та повернувся на місце злочину і, можливо, зараз знаходиться у натовпі та слідкує за діями поліції. Слідчі запитали у Бреда, чи він чув щось, адже вбивця був досить близько від нього. Він відповів, що чув постріли, але тут досить часто проходять мисливці, тому вся сім'я вже звикла до таких звуків. Але цього разу мішенню стала його дружина. Вбивство Даяни Кінг стало сенсацією номер один у Мічигані. Розслідування, яке починалося досить активно, за якийсь час стало просто на паузу. Криміналісти не могли поєднати кулі, які знайшли в тілі та в річці. Вони були занадто сильно деформовані. В якості загадкового переслідувача розглядалися навіть чоловіки, у яких Даяна колись брала інтерв'ю. Слідчі також не могли відкидати той факт, що вбивцею міг бути глядач, який заплатив працівнику телеканалу, щоб отримати номер телефону та адресу Даяни. Справа стала дедалі складнішою, а слідство стало на місці майже десять місяців. Поки врешті шериф, перебуваючи на семінарі Ф Б Р, не запропонував психологам подумати над анонімним листом, який отримала Даяна Кінг. Це була єдина річ, яка могла привести до божевільного переслідувача. Один зі спеціалістів Ф Б Р вивчив оригінал листа та зробив висновок. Лист, зібраний із вирізаних літер, являє собою найрідкісніший вид анонімних послань із загальної кількості справжніх кримінальних статистик, таких не більше одного відсотка. В фільмах нам досить часто показували, як злочинець вирізає літери з друкованих видань, але в житті це дуже велика рідкість. До такого виду листів вдаються люди, коли почерк може здаватися одержувачу знайомим. Якби це був простий глядач, то йому немає потреби так кропітливо приховувати свій почерк. А це значить, що людина, яка написала цього листа, була Даяні знайома. З точки зору криміналістичного дослідження слідів вказувала на ретельність та обережність виготовлення, а недбалість наклейки літер не більше, ніж навмисна спроба ввести в оману. Ця людина намагалася вдати з себе незібрану та емоційно нестриману людину, хоча насправді таким не був. І це наводило на думку, що автор листа мав гарне уявлення про методи поліцейської роботи та криміналістичного аналізу, був обережний і дуже хитрий. Коло підозрюваних звузилося до однієї особи – професору кримінології з досвідом практичної поліцейської роботи Бреда Кінга. Незабаром усім стане відомо, що не було жодного одержимого фаната, який би дзвонив і писав Даяні. Слідчі не без підстав підозрювали, що Бред, будучи розумним, кмітливим криміналістом, підготував капкан, за допомогою якого передбачив, що чи заплутає слідство, чи унеможливить ухвалення вироку.
Частково це побоювання підтвердилося, коли в березні дев'яносто другого року людина, яка орендувала дім по сусідству з будинком Кінгів, заявила про виявлення на горищі рушниці Ремінгтон п'ятсот одинадцять. Ця рушниця була ідентичною тій, що була знайдена в річці. Логічно було б припустити, що злочинець сховав цю рушницю в порожньому будинку одразу після вбивства, а та рушниця в річці була лише приманкою і не мала жодного відношення до справи. Тож у слідства на руках було вже дві рушниці, але їм не вдавалося підтвердити стовідсотковою впевненістю, з якої саме рушниці стріляли. Повернемося до Бреда Кінга, а точніше до його професійної діяльності. Курс Бреда в університеті був особливо цікавий тим, що він пропонував своїм учням в кінці навчання написати курсову роботу, в якій вони мали описати та обґрунтувати оригінальну концепцію ідеального вбивства, тобто таке вбивство, яке потенційно неможливо розкрити без власного зізнання. Слідчі вирішили дізнатися, чи не взяв обвинувачений деякі ідеї з цих робіт. Як виявилося, один зі студентів для заплутання розслідування запропонував імітувати переслідування жертви дивним незнайомцем. З іншої роботи студент запропонував під час скоєння злочину тікати по воді, вплав або вздовж берега і повертатися назад на місце злочину. Тут треба зауважити, що це доволі тривіальний спосіб відриву від переслідування, який добре відомий прикордонникам та військовослужбовцям. Так що в цій роботі немає нічого особливого, Бред і сам міг це знати. Ще в одній курсовій роботі студент розглядав спосіб підкидання двох доказів, кожен з яких міг би виявитися знаряддям вбивства, але через певні маніпуляції неможливо було б розпізнати гільзи та з якої саме рушниці стріляли. Хоча Бред і стверджував, що ніколи не володів рушницею двадцять другого калібра, дві прибиральниці на суді заявили, що ніби бачили таку зброю під барною стойкою на кухні в квартирі, в якій Кінги жили до того, як переїхали в заміський будинок. Що прибиральниці будуть виступати в суді, Бред аж ніяк не міг передбачити. Поліція знайшла шомпол із комплекту Ремінгтона та почату коробку набоїв двадцять другого калібру. Правда, набої виявилися не того типу, але в цьому випадку значення мав сам факт наявності в домі таких боєприпасів. Також виявилося, що анонімні дзвінки надходили тільки тоді, коли пара не була разом. За шість місяців переслідування жодного разу не був виконаний телефонний дзвінок, коли подружжя було поруч. І як же дружина не впізнала голос чоловіка? Прилади для маскування голосу в той час вже існували, вони повністю змінюють голос і, звичайно, що досвідчений криміналіст знав про такі хитрощі.
Дружина могла впізнати чоловіка за манерою та особливостями інтонації вимови, але Бред і це передбачив і говорив короткими реченнями, роблячи довгі паузи. Уповільнював темп мовлення, здогадатися було неможливо. Виходить, що божевільний чоловік замислив злочин давно і вибирав ідеї, як би йому краще вбити дружину і не стати підозрюваним. Ці ідеї він знаходив в курсових роботах своїх студентів. Цікаво, яка в них була реакція, коли все стало відомо. Невже мотив Бреда полягав лише в тому, щоб обманути слідство та довести, що він може скоїти ІДЕАЛЬНЕ ВБИВСТВО? Але виявилося, що мотив був досить простий. Стало відомо, що Бред постійно зраджував Даяні. Одна з його коханок жила в Батл Крік та володіла салоном краси. Крім того, в нього ще був досить довгий роман зі своєю студенткою. Також ходили чутки, що багатьох своїх студенток він схиляв до інтимних відносин. Більше за все він любив розважатися в чоловічому клубі студентського братства, де він пив та грав зі студентами в більярд за гроші. Додатково до цього він ще забезпечував студентські вечірки повіями. В цьому йому допомагали старі поліцейські зв'язки. А у подружньому житті він був досить жорстоким. Іноді він міг дуже сильно побити Даяну, уникаючи ударів по обличчю. Бред вів подвійне життя досить довгий час. Даяна про все знала, оскільки мала багато зв'язків. Вона намагалася вплинути на чоловіка, вимагала, щоб той взяв на себе більше домашніх обов'язків і менше проводив часу у студентському клубі. Жінка просила його влаштуватися на повний робочий день, бо в університеті він працював максимум по три години на день. Сімейний бюджет більше ніж на вісімдесят відсотків забезпечувався за рахунок доходів Даяни, і вона цілком справедливо вимагала, щоб Бред брав більше робочих годин в університеті. Але той відмовлявся, не бажаючи змінювати своє життя плейбоя. Одного разу Даяна заявила, що хоче звільнитися з роботи і хоче займатися лише вихованням своїх маленьких діток. Тоді Бреду не буде куди діватися і йому доведеться більше працювати. А якщо він знову відмовиться, то вона піде від нього і йому доведеться забути про красивий будинок і гроші взагалом. Такого він допустити вже не міг. Вихід для нього залишився лише один – вбити дружину, отримати страховку для дітей, найняти няню і продовжувати жити так, як він і жив. Надихнувшись роботами студентів, він створив божевільного шанувальника. Він добре розумів, що дружина відома і підозрюваних буде багато. Протягом останнього часу він поводив себе як турботливий і люблячий чоловік. Вживав активних дій для захисту Даяни. З двох однакових рушниць зробив два постріли, скоріше за все з кожного по одному, щоб знаряддя вбивства визначити було вкрай складно. Один постріл він зробив зі стайні, а потім пішов до дружини.
Чому ж другий постріл зроблений так дивно? Зброю тримали дуже низько у самої землі. Причина в тому, що Даяна мала завести дітей до батьків та повернутися сама, щоб провести час разом з чоловіком. Вона мріяла, що їх стосунки можуть налагодитися. Але по дорозі доньці стало зле, і вони повернулися додому разом. Бред цього не очікував, але довелося діяти в таких обставинах. Він спеціально підкрався так, щоб діти не побачили його з високої машини. А з цього положення він зробив другий постріл. Якби вбивцею була інша особа, то не було б потреби діяти таким способом. Одну рушницю він підклав у дім друга, а другу залишив у річці. Зробив дугу та вийшов вже до мертвої дружини і викликав поліцію. Зрештою, через рік його заарештували за звинуваченням у вбивстві. Бред сприйняв арешт на диво спокійно. Свою провину він не визнав. Його захисники заявили, що всі докази проти нього непрямі і виносити вирок на їх підставі неприпустимо. Не дивлячись на це, Бред Кінг був визнаний винним у скоєнні вбивства першого ступеня та засуджений до довічного ув'язнення. Суддя поділив опіку над дітьми між бабусями та дідусями. План Бреда майже спрацював. Йому дійсно вдалося одразу збити слідство з пантелику. Як ми знаємо, першими підозрюваними у вбивстві або в викраденні жінки є чоловіки або коханці. Але Бреда не те, що не підозрювали, його навіть не допитали на початку слідства. Він цілий рік жив собі спокійно. І якби не той фатальний лист, то майстер-клас від професора кримінології би вдався. Бережіть себе.